14,5 тисяч доларів за конкурент Tesla Model Y. Пані та панове, до вашої уваги автомобіль, який ми вчора виграли для нашого клієнта. Всіма улюблений Nissan Ariya, не зовсім таки популярний, будь ласка, до ваших екранів. Автомобіль 2023 року з пробігом 1800 миль. Це майже 3000 кілометрів пробігу в автомобіля, якщо переводити на нашу мову. Що можна побачити? Автомобіль у нас оснащений переднім приводом. Раз. 87 кВт батареєю 2, теплові насоси, зрозуміло, і взагалі на шикарній комплектації автомобіль у нас. В такому чудовому кольорі. Давайте пробіжимося по зовнішньому вигляду автомобіля. Є у нас пошкодження передньої лівої водійської сторони. Під заміну буде йти крило та двері. Переглянемо стійку, переглянемо поріг, відремонтуємо підвіску. По факту на цьому всі наші ремонтні роботи будуть завершені. Звичайно, є у нас незначна стрільна безпека. Зараз ми до цього всього дійдемо. Як можна побачити, задня частина, права частина, знову ж таки, не пошкоджена, в чудовому стані. Що тут ще додати? Прекрасний автомобіль, який заїжджає на територію України в районі 20 тисяч доларів. 20 тисяч, автомобіль 2023 року з пробігом 1800 миль. І по безпеці у нас є стріляна штора і стріляна сидіння водія. На цьому квітка, на цьому все. Все у нас співає, грає, автомобіль в чудовій комплектації, на гарному салоні. Це у нас алькантара йде, по боках у нас вставка зі шкіри. Зрозуміло, що тут у нас підігріви, вентиляції, панорами, роз'їзні, ну, тобто все, що можна уявити. Даний автомобіль стає в Україні 20 тисяч орієнтовно, ну, я думаю, з ремонтними роботами в 24, ну, максимум 25. Звичайно, запчастин ще не в такій великій кількості, як би хотілося, як до тієї самої Tesla Model Y, але все ж таки, якщо ви хочете ексклюзивні варіанти зі Сполучених Штатів, звертайтесь в компанію INTERTRADE АВТО США. З вами менеджер Дмитро. Підберемо найкраще для найкращих і всім вдалого дня.